Всім привіт! Це вже другий розділ нашого подкасту про походи, і в ньому ми говоримо про те, як новачку зібратися в свій перший похід, яке вибрати спорядження і так далі. В цьому другому розділі, а саме в першій його частині, ми поговоримо про базове спорядження для походу. Що це таке? Це те, без чого ви взагалі не можете вийти з дому, неважливо, це одноденний похід, дводенний похід чи величезний довгий похід там на 2 тижні, наприклад. І перше ж, звичайно, без чого ви в жодному разі не вийдете з дому, це рюкзак. Звичайно, якщо ми йдемо на один день, просто зранку хочемо кудись вийти і ввечері вже повернутися, або, наприклад, ви зранку приїжджаєте на потязі в гори і ввечері у вас вже потяг додому, то ви можете взяти будь-який маленький рюкзачок, там, який ви носите з собою на роботу або просто на прогулянки, і цього буде достатньо. Але зазвичай, коли ми говоримо про туристичний похід, то мається на увазі трекінговий або туристичний рюкзак. І перше, про що ми поговоримо, це конструкція рюкзаку. Вона може бути різною. Рюкзаки можуть бути з рамою або без неї, а також вони можуть відрізнятися по способу їх закривання, застібання. Якщо ми говоримо про рюкзаки з рамою, то це буде такий спеціальний елемент, така деталь, зазвичай вона металева, алюмінієва, яка знаходиться всередині рюкзаку і допомагає йому тримати форму. Суть цієї деталі в тому, що вона допомагає правильним чином розподіляти вагу спорядження, яке є в рюкзаку, по вашому тілу, по вашій спині, щоб просто вам було комфортніше. Тому зазвичай, якщо коротко, рюкзаки з рамою вони більш комфортні, вони менш вибагливі до того, щоб обережно і правильно складати спорядження всередині, але вони зазвичай трошки важчі. Другий важливий момент – це спосіб закривання рюкзаку. Це може бути ролл-топ або блискавка, або ще клапан. Блискавка – це те, що всім нам знайомо, вона може бути або просто зверху, тобто невеличкий такий клапан, да, який закривається на блискавку, або може бути на весь рюкзак. І це дійсно зручно, коли ви можете відкрити весь рюкзак, наскладати всі речі і потім його закрити. Але мінус в тому, що це не так надійно, якщо у вас раптом розійдеться ця блискавка, а по-друге, це просто може бути трошки важче по вазі. А я нагадую, що сам рюкзак, він теж має певну вагу, і розраховуючи вагу вашого спорядження, вам треба звертати увагу і на це, скільки важить ваш рюкзак. Ролл-топ – це найпростіший такий варіант, він зручний тим, що ви можете самі вибирати, скільки у вас буде об'єм рюкзака, ролл-топ закручувати повністю або не повністю, але його мінус в тому, що всі речі ви можете складати лише зверху. І, наприклад, якщо вам треба дістати щось з дна рюкзака, то вам треба дістати все інше. Тобто ви не можете просто розстібнути з якоїсь сторони і дістати те, що вам треба. Треба буде витягати все, що у вас там є. Те саме стосується і рюкзаків з клапанами. Певний час вони були дуже популярними, Тобто це була така система, де ви просто затягуєте шнурок, у вас стягується і зверху накривається клапаном. Останній час такі рюкзаки все менш і менш стають популярними. Другий важливий момент, на що треба звернути увагу, це об'єм. Об'єм рюкзаків туристичних починається десь з 35-40 літрів і може закінчувати десь на 120-150. Можливо, ви, коли уявляєте собі похід, уявляєте собі таких людей, які йдуть десь по хребту гори, і в них там позаду рюкзаки розміром, як вони самі. Да? Знову ж таки, сучасне спорядження, воно є більш компактним зазвичай, більш легким, тому в більшості випадків, якщо ми говоримо про якісь такі прості походи, ненадовго, без альпінізму і такого іншого, то зазвичай нам буде достатньо невеличкого рюкзачка на 50, 60, максимум 70 літрів. Але знову ж таки, коли ви будете вже ходити в походи, хоча б сходити декілька разів, ви зрозумієте, що вам треба, чи навпаки ви хочете, щоб ваше спорядження було таким більш легким, компактним, чи знову ж таки хочете більше комфорту, більше з собою всього взяти. Але об'єм – це те, на що ми будемо звертати увагу, і в більшості випадків на простий похід вам буде достатньо 50-60 літрів. Вага рюкзака, ми про це вже поговорили, вона може варіюватися в залежності від його розміру, в залежності від його конструкції і так далі. Звертайте на це увагу, тому що певні види рюкзаків можуть бути дуже важкими. Наприклад, Tatonka Bison 90 важить 4 кг. Чому так? В нього дуже розвинена підвісна система, вона дуже зручна, але все ж таки, якщо ваше спорядження умовно важить 10 кг, то брати рюкзак, який важить 4, якось нелогічно. І знову ж таки, є дуже легкі рюкзаки, які важать там 700 грамів. Зазвичай це просто, по суті, такий мішок, до якого пришили декілька лямок, декілька фастексів. Ну і просто великий такий мінус цих рюкзаків в тому, що вони дуже вибагливі до того, як ви складаєте ваше спорядження. В них зазвичай немає рами, і якщо ви якось там необережно покладете собі металеву чашку під спину, то вона вам буде цілий день там кудись випирати, вам буде незручно. Але досвідчені туристи дуже часто вибирають саме такі ультралегкі варіанти, тому що вони вже вміють класно складати своє спорядження, і для них важливий кожний грам. Далі, на що треба звернути увагу, це різні додаткові функції рюкзаку. Наприклад, дуже багато сучасних рюкзаків мають вентильовану спинку, спеціальну систему, завдяки якій ваш рюкзак не прилипає до всієї спини, спина дихає, і у вас не буде такого, що ви зняли рюкзак, а у вас там просто вся спина мокра, тому що дуже жарко. Далі можуть бути такі функції, як кишеня для питної системи, може бути певна водонепроникність, на що треба звертати увагу, або може бути вбудований рейнкавер. Це такий спеціальний мішок з непроникного для води матеріалу, який натягується на рюкзак у випадку, якщо йде дощ.
Певні додаткові кишені, стяжки – це все може бути актуально, і коли ми будемо говорити про інше спорядження, ми будемо говорити про те, як його можна розмістити в рюкзаку, і тоді ви будете вже розуміти про те, який рюкзак для вашого спорядження більш актуальний. Саме тому я не пропоную купувати рюкзак в першу чергу. Навпаки, краще купити все спорядження, яке ви будете використовувати, подивитись на його вагу та його об'єм і в залежності від цього обрати собі рюкзак. Наприклад, якщо у вас так вийшло, що ваше спорядження є важким, то тоді буде логічно взяти рюкзак з розвиненою підвісною системою, з рамою, просто щоб вам було легше тягнути цю вагу. Якщо ж ваше спорядження є достатньо легким, то ви можете взяти якийсь легкий рюкзачок, який буде менший, який буде, можливо, не так зручний на спині, але він буде теж легким, і таким чином ваше спорядження буде достатньо легким, і вам буде комфортно. Тож, звертайте на це все увагу, і після того, як ми поговоримо про інше спорядження, я думаю, що ви вже зрозумієте, який саме рюкзак вам потрібен. Якщо говорити про фірми, про компанії, які виробляють рюкзаки, то знову ж таки тут є багато варіантів. Є варіанти європейські та американські бренди, які є достатньо дорогими, але дуже якісними. Є китайські варіанти, такі як, наприклад, Naturehike чи White Sea, є дуже багато no-name брендів, які дають за свої гроші досить непоганий варіант. Тут такий дуже важливий момент зрозуміти, як часто ви будете користуватися цим рюкзаком. Якщо, наприклад, ви будете вдягати його раз на рік, коли ви один там раз у свою відпустку поїдете в похід, то, можливо, нема сенсу переплачувати. Якщо ж ви розумієте, що ви будете часто ходити в походи, або ви цей рюкзак зможете використовувати ще якось, то, можливо, є сенс заплатити трошечки більше, але купити брендову річ, яка буде вам служити довго. Далі поговоримо про наступне таке дуже важливе спорядження, без якого краще багато і довго не ходити, це палки. Спеціальні трекінгові палки. Що це таке? Можливо, ви бачили людей в походах, там фотографії, людей, які йдуть, спираючись на палиці. Може здатися, що це якась дурня, нащо мені це робити, я і так чудово хожу, але, як показала практика, коли ви йдете з палками, вам набагато легше і простіше. До того ж, якщо ми говоримо про гори, про важкий рельєф, то це додаткова така точка опори, завдяки якій ви можете не впасти в певний момент, ви можете спертися, коли вам вже дуже важко, ви йдете вгору. Тож дуже багато таких плюсів у використанні палок, і саме я рекомендую використовувати палки в ваших походах. Тож, давайте поговоримо, які вони бувають. Вони бувають різними за матеріалом. Зазвичай використовуються або алюміній, або карбон. Карбон, звичайно, трошечки дорожчий і трошечки легший. Алюміній зазвичай дешевше і трошечки важче.
Знову ж таки, якщо ви не якийсь упоротий легкоход, то в більшості випадків вам буде достатньо купити і алюмінієві. Вони є різними за також форм-фактором. Вони бувають складними зазвичай, і от складатися вони можуть по-різному. Вони можуть бути телескопічними, тобто складатися одна в одну, зсовуючись, як антена телескопічна, а можуть бути такі складні, тобто декілька елементів палиці, вони розділяються і складаються так от між собою, просто їх можна там стягнути спеціальною резинкою. І потім, коли вам треба використати палицю, ви її розкладаєте, ви заводите деталі одна в одну і можете користуватися. Зазвичай у палок налаштовується довжина. Як обрати довжину палки, яка вам потрібна? Зазвичай треба, щоб палиця була такого розміру, щоб ви могли ваш лікоть зігнути під 90 градусів, і от в цьому положенні палка має діставати до землі. Якщо ви можете так налаштувати паличку, яку ви хочете купити, і ви можете там просто поміряти у себе вдома, то така паличка вам підійде. Зазвичай краще використовувати дві, але багато туристів використовують одну палку. Мені особисто зручно використовувати дві, тому що у нас є дві руки, вони зазвичай не зайняті, це додаткові дві, а не одна точка опори. Ну і до того ж, якщо ми говоримо особливо про чоловіків, то всією вагою ставати на одну паличку не бажано, вона може зламатися. На дві палички можна прям спертися всією своєю вагою. Поговоримо про наступний теж такий важливий і не завжди очевидний предмет спорядження – це піджопник або сідачка. Це такий невеличкий шматок такого матеріалу теплого, який використовується для того, щоб перепочивати на трейлі. Тобто ви йдете якийсь час, ви стомилися, ви хочете посидіти. І дуже класно не сідати просто на голу землю, а сісти на таку невеличкий клаптик такого пінного матеріалу, який називається сідачка, українською мовою ми так кажемо. Вони бувають різні, вони можуть бути просто там на резинці у вас бовтатися десь на дубці, але зазвичай це не дуже гарно виглядає, мені це особисто не подобається. Я використовую складний піджопник, який лежить у мене в боковій кишенці, я в будь-який момент можу його дістати і сісти на нього. Це дуже зручно, особливо коли йде дощ, або якщо ми говоримо про холодну пору року, для того, щоб не сідати на холодне і нічого собі там не відморозити. Тож, не забувайте, це важливий елемент спорядження. І ще два таких важливих елемента – це рейнкавер. Якщо його немає в вашому рюкзаку, то дуже важливо, щоб він був у вас окремо. Це такий мішок, який не проникний для води, який натягується зверху на рюкзак, якщо пішов дощ. Це дуже важливо, бо мокре спорядження – це дуже погано. Якщо ви намочили ваше спорядження, ваш похід на цьому може закінчитися, і це дуже небажано.
Виключення, якщо ви маєте гідромішок, тобто всередину рюкзака можна вставити спеціальний такий мішок, в який вже будете складати ви своє спорядження. Це теж варіант, але тут же дивіться, що вам вигідніше з точки зору ваги. Не треба набирати дуже багато по вазі, і тому ви дивитесь, наприклад, якщо вам простіше купити рейнкавер, чи, можливо, в вашому рюкзаку вже є рейнкавер, або ви подивилися, що нема рейнкаверів такого розміру, чи вам це не подобається, рейнкавер може чіплятися там за кущі, за гілки, і ви вибираєте, що ви не будете використовувати рейнкавер, а ви просто важливі речі, які не мають намокнути, ви покладете їх в гідромішок. Все, супер, чудово, це теж непоганий варіант. І останнє, про що ми сьогодні поговоримо, це ліхтарик, освітлення в поході. Навіть якщо ви не плануєте йти в похід в темну пору доби, тобто, наприклад, якщо ви хочете зранку вийти і ввечері повернутися, ви все одно маєте мати з собою ліхтарик. Sorry за тавтологію. Чому ж це так важливо? Тому що ви не можете передбачити всі нюанси і всі ситуації. Може бути таке, що ліхтарик вам все ж таки знадобиться. Спускатися з гори в повній темряві – це дуже погана ідея. Але якщо ж похід передбачає хоча б одну ночівлю, то тим більше дуже важливо, щоб ліхтарик у вас був. І знову ж таки, не треба брати якісь прожектори чи щось таке інше. Достатньо буде найпростішого налобного ліхтарика. Чому саме налобного? Тому що дуже класно, коли ви ставите намет, коли ви захочете піти в туалет, чи нарубати дров, чи готувати собі їжу, щоб вам не треба було постійно одна зайнята рука, якою ви будете тримати цей ліхтарик. Буде дуже зручно, якщо він буде у вас на лобі, і ваші дві руки будуть вільними, і ви можете їми працювати. Ліхтарики є дуже різними і, чесно кажучи, я б не рекомендував дуже сильно економити на цьому елементі спорядження, бо ліхтарик – це така річ, яка може стати в нагоді в різний час, не тільки в поході, і вдома, і зараз у нас такий час, що нам дуже часто потрібні ліхтарики, коли в нас відключають світло. Тому я б рекомендував на цьому елементі спорядження не економити і купити якісний фірмовий ліхтарик. Це може бути Fenix, або Nitecore, або Petzl, тобто це такі якісні ліхтарики, які будуть вам служити дуже довго. Ліхтарики можуть бути або на батарейках, або на зарядці від USB. Я особисто користуюся саме такими ліхтариками, які заряджаються від USB, тому що ви все одно берете з собою телефон, павербанк, тобто зарядити такий ліхтарик не буде проблемою. Але вам не потрібно постійно думати про те, де ж вам взяти свіжі батарейки. Дуже такий неочевидний момент – це теж вага. Знову ж таки, можна подумати, ну ліхтарик, скільки він може там важити. Але що цікаво, що ліхтарик на голові, якщо він легкий і не відчувається, то це набагато комфортніше, ніж якийсь великий там налобний ліхтар. Тож, якщо ви побачите там десь в магазині ось такі величезні, монструозні ліхтари на голову, не треба їх брати. Беріть якийсь маленький, тому що вам не треба буде світити дуже кудись далеко. Вам буде достатньо підсвітити собі під ноги, щоб розкласти намет, щоб дійти там до джерела з водою, або просто приготувати собі їжу. За бажанням ви, якщо, наприклад, йдете в групі, то ви можете на групу взяти один великий ліхтарик для того, щоб якщо там щось загубиться, хтось загубиться, да, можна було посвітити. Але в більшості випадків достатньо одного маленького налобного ліхтарика. Отже, сьогодні ми з вами поговорили про, мабуть, найважливішу частину спорядження – це рюкзак. Ми зрозуміли, що ще рано говорити про те, який вам потрібен. Вам треба зрозуміти, яке спорядження у вас буде, який буде його об'єм, і лише тоді обирати собі рюкзак. Поговорили і про інше спорядження, зокрема про ліхтарики. Зрозуміли, що нам не потрібні якісь прожектори, нам достатньо якийсь невеличкий, маленький. Тож зустрінемося в наступному розділі, де ми будемо говорити далі про спорядження. А свої питання ви можете написати в коментарях, і ми обов'язково поговоримо про них також.